Хлопців. Сьогодні ми віддаємо шану людям, які поклали своє життя заради того, щоб ми жили, заради того, щоб Україна була цілісною державою. Сьогодні ще одне місто, яке з'явиться у Харкові, у Кулиничах, це алея слави героїв, на жаль, загиблих героїв. І ми будемо приходити сюди і видавати шану цим людям, завдяки яким ми всі живемо. І наш святой обов'язок пам'ятати. Наш святой обов'язок боротися до тих пор, поки не настане справедливий мир. Я дякую рідним, дякую батькам за таких героїв. Дякую побратимам, дякую всім, хто зібрався сьогодні, бо це дуже важливо. Дуже важливо шанувати і пам'ятати. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!